Енна нарада на набережні, а вулиця досі закрита. Чиновники вкотре проінспектували ремонт на проблемній об'їзній. Наразі вже завершено дорожню основу аж до кільця. Триває асфальтування, і ремонтні роботи поступово просуваються у бік Мазепи. Відкрити обіцяну частину дороги від вулиці Берегової до Романа Левицького завадили недомальовані пішохідні переходи та не встановлені знаки. Від наради до наради посадовці запевняють, все виконується згідно проекту. Проект пройшов коректуру, проект пройшов державну експертизу. Виконуються всі процеси, виконуються згідно технологічних норм. Звуження дороги немає. От ми стоїмо тут ділянка, навпаки, розширена до 14 метрів. Найменша ширина дороги 9 метрів. Це є достатньо для руху. Транспорту по по, по такій категорії дороги між тим, попри скептичні закиди, що місто буцімто не бере участі у відновленні траси, воно таки виконує свої фінансові зобов'язання. Чиновники кажуть, кошти виділяються згідно графіку. У нас був підписаний графік, по якому ми мали заплатити до якого числа. Тості згідно того графіку, ми виконали свої зобов'язання і прорахували спочатку 2 млн, На цьому тижні прорахували ще два То Тож на сьогоднішній день місто перекрило 8 мільйонів гривень з 10 мільйонів, які ми повинні прорахувати до кінця цього місяця ми прорахуємо ще один мільйон, і буквально в перші числа грудня ми закриємо ще один мільйон, і місто виконує своє зобов'язання по фінансуванню. Наразі чи не єдина проблема це погода? Тож не виключено, що робітники працюватимуть понаднормово, аби максимально встигнути з ремонтом до настання морозів.